Тут, значить, росіянський або мокшанський, або оркський воєнкор розповідає про те, що про наступи росіян, про їхні темпи, про їхні втрати, і чи рентабельно це, і якщо вони так будуть рухатися, то скільки їм треба за 10 метрів української землі заплатити оркськими тілами. Ну, вони просто трохи роздумують. В той же час він згадує про якусь таку конституцію так званої Рашки, цього преступного угрупування, про те, що вони ще хочуть нашу Запорозьку область, Харківську область, Херсонську область. Ну, апетити в них дуже великі, бачите. Тому я вкотре нагадую, що миру у нас не буде в найближчому майбутньому. Тобто у росіян є конкретні цілі, вони хочуть нас знищити, вбити. Не будуть зупинятись там на Донецькій області або ще там десь. Там. Це я про тих, хто каже, там, давайте віддамо їм там Донецьк, там Харків, і все, і це все зупиниться. Ні, це все не зупиниться на цьому. Вони дуже забагато всього хочуть. І в них не є метою якісь землі. Да? Вони просто нас хочуть стерти з лиця землі, ну, знищити. Хочуть заселити наші землі якимись там манкуртами, яких вони завоювали, там таджиками, бурятами, кадирівцями, ну, я не знаю, там дуже багато народів, я навіть не всі їхні народи знаю. Так що нас рятує тільки сильна армія, нам треба давати їм чіткий опір, бо вони розуміють тільки силу. На жаль, це так. На жаль, ми воюємо не з якимось там зябликами, да, а з таким преступним угрупуванням високотехнологічним у них. Тобто вони, в принципі, обходять нас по всьому. Я навіть, якщо так чесно, не знаю, за рахунок чого ми і тримаємося. Там по боєприпасам нас обходять, по дронам вони нас обходять, їх у них більше, у них технологічніше. По ракетній програмі у нас точно обходять. Ви бачите, що відбувається зараз. Про морські сили я мовчу. У нас там якби морфлота і не дуже багато. У нас є дрони, там дуже ми показали всьому світу, що можна робити зараз завдяки цим технологіям. Буду менше говорити, дивіться відео.
Если такими темпами мы будем идти вперед, такими темпами, кровь, пот, выгрызая десятки метров в день, сотни метров в день. Слушайте, ну от года до полутора лет только территорию ДНР нам освобождать. Но мы не будем забывать, что по Конституции у нас входит Запорожская область, Херсонская область. Ну, немалая часть этих субъектов также находится под оккупацией противника. И пока, несмотря на все эти, да, предпосылки переговоров, несмотря на вот этот вот меняющийся на наших глазах информационный фон, да, когда нас всех подводят вот к необходимости мирного процесса, к урегулированию, что в принципе правильно. Несмотря на это, то есть там очень серьезное влияние, там огромное количество населения, которое, ну, за столько лет, слушайте, зазомбировано, и оно не желает, в общем-то, принимать наши условия.
Я хочу сказати, питання там донатів або питання підтримки української армії — це не просто там якесь вкладення в якусь сферу, да, діяльності, не просто вкладення в ваші Збройні сили, це і питання вашого життя. Ну, сьогодні такі реалії. І також хочу звернутися до тих чоловіків, які ще не вступили в ряди української армії, що вони можуть так досидітись, що будуть в рядах російської армії і будуть стріляти в тих людей, з ким вчора грали в футбол на дитячій площадці, вчились разом в школі або в університеті. Так що, я думаю, пора вже якийсь вибір робити. Там, битись з ТЦК, які видають вам повістку, або розповідати про ваші права, розповідати, що ви не є там якимось землянином, а ви там, у вас золота кров, ви там род якийсь. Там є відео про це тільки у орків. І багато всього. Це так вже не спрацює, друзі. Нас чекає або велика битва, в якій ми виборемо свою незалежність і свою країну, або просто станемо її складовою, і потім нас будуть гнати так же на убій тільки в іншу країну, європейську. Тому долучайтесь, допомагайте, можете допомагати моєму підрозділу, там є інші підрозділи. Я, звичайно, опікуюсь своїм, я розумію, що нам треба технологіями воювати, тому завжди хочу щось таке, щоб дистанційно. Тому що, щоб ви розуміли, нам не завжди навіть вистачає дронів, щоб їх вбивати, тому що вони лізуть групами, там по 5-6 чоловік, по 3, по 2, там, десь там закріплюються, ти їх починаєш вбивати тими дронами, вони знову йдуть, знову йдуть, нам. І оце безкінечний процес. І це дуже така затратна, технологічно затратна війна. Так що таке, все. Слава Україні!